Доброго здоров'я, друзі, підписники каналу. сімнадцяте. сімнадцяте вересня. Сьогодні у нас рейс. Зараз я приїхав тут біля Рівного, біля Бабіна, село Дорогобуж. Зараз у нас, у нас є тут завантаження. Будемо зараз знімати завантаження. Є в нас рейс, і повезем, і повезем завантаження. Це що у нас є тут дві машини, ми зараз будемо забирати. І ми їх повеземо в Березань, Київська область. Такі є, друзі, справи. Десь тут зараз нас продавець зустріне. Каже, я буду синім течиком. Поїдемо. Будемо вантажити. Тут ще не був. Щось я все їжджу. То все завжди їздив по тих місцях, де завжди був. По другому разу, по третьому, по п'ятому. А це за що рейс, то все нове місце. Так, друзі, стоять ДТшки, може кому треба. Газона цього зараз теж заберу. Я думаю, що і газель продається. Цю будку зняли. Ну що ти, собака, пошли. Будемо грузити газона. Ну будемо пробувати, чи заїде газон. Їде. Назад, назад. Треба сходу було виїхати. Так, з розгону.
І так, друзі, початок пішов, коли цю палку забрав. Оцю. Ладно.
Вітя, вам заїжджать передом так само.
Ні, я думаю, що задом. Ну да. Попробуємо задом. Такий газон. Газон. Такий газон, я не знав за такого газона. Газон має М Т З вісімдесят мотор з турбіною і гідрач стоїть на ньому з якийсь заводський. Може зіловський, може не зіловський. Такий газон. Так заїхав. Можна лучше вперед, але там воно вже глушитель. Не знаю, чи його піджму. Ну, я думаю, що друга, другий там є фургон. Я думаю, що той може задом сюди зайде. Якось треба, треба ставати закріпляти. Погано заїжджати, зносить через те, що через те, що трошки, трошки похил. Ну нічого. Інтересно було, як заїжджав. Так, другий. Якось камера не впала. Добре. Хай так іде, трошки газу хай іде.
Гляньте, чи не зачепить та я поперечка там. Там знизу та є.
Я поняв, поняв.
Не зачепить?
Я думаю, що може ні. Стой, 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 стой. Стой.
Стой, стой! О! Давай! Влево, влево руля.
Лево.
Да, влево, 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 влево. Добре. Все, взад. Потихеньку, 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 бо зараз скочить. Опа. Добре.
Є.
В принципі, може стояти.
Ну не дивіться, може дати крутну.
Ну, чи ще взад трошки. Ще, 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 ще чуть. Хорош, все. Стоїть.
Оставляю на задній.
Ну, ну.
Так. Цього номера тут.
Даже нормально.
Одного номера мав сюди треба поставити, да? Чи їх обидва взяти таку тут?
Але под стекло закиньте, да й все. Все, загрузка пройшла. Осталося, як кажу, діло за малим, осталось закріпити. Ну і так, друзі, отак ми будемо їхати. Все у нас в габариті. Все треба придумати, як це зачепити. О, дошку ще треба забрати, чи ця дошка полетить. Ще треба забрати дошку. Зараз заберу. Отак. Я отут отак дав. Отак, за ресору, донизу. Тут отак, тут. Тут ця держить, типа взад, те держить вперед. Все у нас тут воздух вже накачаний. І будемо потихеньку. Зараз ще штани другі одіну. І будемо виїжджати. Ну і так, друзі. Все, загрузився, закріпився. І на розворот. До розворота добре, що недалеко.
Цей знак із стрілкою закриває пів світу. Хлопці стали на лінії розгону, я мушу подождати. Кажу, хлопці стали на лінії розгону. Мушу постоять, пропустити. Ну і так, друзі, пішов, заправка. Я то казав, заправився я на десять тисяч, дали нам мені двісті сім літрів. Я то казав, що я не буду на цю заправку заїжджати, як хто пам'ятає. Але, але я вже побачив в наших реаліях, що верблюжої мочі можуть налити на любой. Якщо попав. А якщо не попав, то й тут буде нормально. Так що, так що такі справи. Взяв кави, взяв води, печенюшкок. Ну і так, друзі, об'їзна дорога починається. Об'їзна дорога. Об'їзна дорога міста Житомир. Тут десь спереді там хмара, я бачу, стоїть. Не так давно йшов дощ. Трошки колія просохла. Ото де я їду, колія трошки просохла, а так мокре. Десь на... Мене син їхав на, на Київ маршруткою, то казав, від Новограда йшов дощ. Але там спереді хмара стоїть. Камера, звісно, так не показує. Камера показує, що там не дуже. Але так як наяву, то хмара так собі, даже, даже, даже страшновата. Во, як вона так. А може і камера покаже. Ще п'ять хвилин постою через те, що п'ятнадцять минут буде, а потім ще буде півчаса вже хоча б. Щоб трошки пізніше в Київ їхати, бо, бо там буде. Хай вже київляні поїдуть з роботи додому, щоб легше пройти Київ. Київ треба проходити або вечором, або рано.
Колега щось складає там палети, я чую, бохає. Така доволі непогана стоянка, тільки що мусору дуже багато. Ще, ще минут три, де буду їхати. Ну і так, друзі, нас вітає Київська область. Отстояв я ще півгодини, бо година осталась мені їзди. І я думаю, що я не встигну все одно. І їдемо далі. Локацію нам уже скинули, куди їхати. Трошки дощ ішов. Військовий щось попав у Д Т П. Інвалідна табличка. Ну, тягача вже оттягли. Якесь Вольво червоне чи що. Щось не вийшло.
Добрий ранок, дорогі друзі, підписники каналу. Не знаю, яке число, вісімнадцяте, мабуть. Приїхав я вчора сюди. Бо як там село називається. Усів чи як. З тими газончиками. Будемо розгружатися зараз. Зараз вже сім годин ранку. Хлопці казали, зараз будуть. На сім сказали, будуть вроді. Буду зараз крутить. Крутить трискавки буду. Будемо з'їжджати. Буду їхати додому. Не знаю, як я там Київ проїду. Тягнучки по Києву. Будуть то ремонт дороги, то те, то, то те, то друге.
Все. Пройшло минут двадцять-двадцять п'ять. Познімав я все вже. Проложив, проложив дорогу. Тут положив доски, а то за дом цепляє там та отбойничок, то він цепляє отбойничком. За виїзди. Щоб легше поїхала машина. То отак я зробив. Десь зараз хлопці під'їдуть, будемо з'їжджати. Так, один є. І даже, даже швидко вийшло. Зараз акумулятори переставимо на той, від'їдемо. Виїзди туди. І будемо з'їжджати. О. Давай, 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 давай. Стой! Мабуть, стой, Славик. Давай, давай. Тут даже тормоза є. Даже тормоза є. Давай, давай, пускай, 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 пускай. Бо зараз там не виїде. Пускай, хай виїжджає. Давай, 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 давай. Бачиш, Славік, яку ти, бачиш, яку ти глупость зробив? Давай вперед. Подожди, подожди, уже все. Не-не-не, дай вперед знов, дай ходу, дай ходу. Чуть улево руля. О! Добре. Вона, бачиш, пуста, не хоче йти, вона ще, на, вона ще там на тому, на слизькій той бляси.
І так, друзі, наш рейс закінчений. Газони перемістили ми з Рівненської області в Київську. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ну і пока всім пока. У Києві повним ходом іде ремонт дороги. Я думаю, що це нам ремонтують дорогу, не русським. Мабуть, нас перемога скоро буде. Зразу, зразу на парад будемо їхати по новій дорозі. Хіба це не могло б подождати. Пол Києва розібрали. Що тут була непогана дорога. Тут, тут, тут є такі, такі регіони, що нема дороги. Ніхто нічого не робить. Зате Київ роблять. Що тут техніки, що тут всього? Тут кожному водію тільки зарплату заплатить, то скільки треба грошей. Скільки машин, скільки, то, то треба все все навозити, вибрати. Даже буде добра основа, знімають великий шар ґрунту щебня. Все тягнучки через те, що ремонти йдуть. Ох-ох-ох.